Всім привіт, ребята! На связи Мирон, і в цьому відео покажу ютубер, который покинув Чикен Ган і будуть знімати зовсім друге відео. Я не знаю, ви будете дивитися це відео чи ні, но обязательно став лайк і підпишись на мій канал. І зроби мені сто тисяч. Ми так почнемо. І перший ютубер, який покинув Чикен Ган, це Хип. Або просто Хип. Так, ось це його канал. І ось його с- останнє відео по Чикен Гану. І тут написано, що время прийшло. І типу в цьому відео він говорить, що уходить з Чикен Гана, і це все тому, що не знає, які відео знімати. І говорить, що не буде знімати Чикен Ган, а грати в Roblox. Ну дуже жаль, що він ушов із Чикен Гану. І це його було останнє відео, як він знімав Чикен Гана. Типа він создав свої флаги. Ну, дуже жалко його. І следующий ютубер, який покинув Чикен Ган, це Хавар. Ось сам цей ютубер. І ось останнє відео, яке він знімав по Чикен Гану. І тепер ось його відео нове більше всього. І тут бачимо те, що він грає якусь невідому гру до дорослих. Так, бачимо, що він раніше знімав на мене відео по Чикен Гану, а тепер ось яке відео зняв. І тут бачимо просто щось на англійському написано, і типа, що він грає якусь н- ігру дорослою. І він просто, ну, не ушов із свого каналу, а просто грає в другі ігри і знімає це на своєму каналі. І останній ютубер, який покинув Чикен Ган, це ось цей ютубер. Тут бачимо якийсь кор- червоний чикен, я його не пам'ятаю. Ось, коротше, на англійському написано його ім'я. І ось останнє відео його к- по Чикен Гану було ось таке воно вийшло. І він вообще даже не знімає відео, даже зараз немає на жодного не нового відео. І ось, якщо що, можете запам'ятати його канал. І це всі ютубери, які покинув Чикен Ган. Є ще, ну, можете написати коментар. Якщо ви будете уходити Чикен Ган, то не треба. Якщо ви будете знімати якісь другі ігри, то у вас буде дуже мало лайків, поэтому лучше не уходьте із Чикен Гана. Ну а це зробив я, Мирон. Всім до побачення!